Починаємо. Е, у нас сьогодні тема для вас нова. Саша, я знаю, ти робила, ти клубника, полуничка. Але питання не у тому, що а, ось це полуничка. Да? Ось це теж полуничка.
Так.
І ось це полуничка.
Вона дуже легка.
І ось це полуничка. І оце полуничка.
Так.
І оце полуничка.
Так.
Але вони всі різні. Але все одно ми можемо впізнати, що це полуничка, да? Хоч її намалювали зовсім по-різному. І так, наша задача сьогодні зрозуміти, що деякі форми можна змінювати або е, викривляти, або розділяти. Але від цього е, ми не загубимо ту думку, що це полуничка, наприклад.
Так.
Давайте поясню детальніше. У вас сьогодні ми почнемо з полунички, але почнемо з маленької вправи. Я вам дам невеличкий шматочок папіру. На ньому ви намалюєте полуничку.
Ну, у нас є папір.
А большую маленьку.
А, ну, ось таку приблизно. Ось. Ось це звичайна полуничка.
Зачем так мало?
Да? У неї є форма така, у
Семечки.
Похоже на яблучко.
неї є е, листочки різні.
Семечки.
Да. У неї є хвостик і у неї є насіння, правильно сказала Кристина. Але клубничку можна поділити.
По половинах.
Да, да, можна по половинах поділити. Давайте так.
Ну, ну це зовсім не, ск- не склад.
Зараз. Якщо ми її поділимо навпіл, то ми будемо вже насіння не будемо бачити.
Буде все складніше. Так.
Ми будемо бачити, отут така серединка у неї є. Так, якщо... Але ми можемо її поділити ще дивніше, як художники. Ми можемо її поділити а, на кружечки, наприклад, чи на смуги. Зараз покажу. От всю клубничку ми можемо зробити маленькими е,
Лучше на смуги.
І велика кружечка.
кружечками. Але щоб було видно, що це клубничка, все ж таки додати до неї насіння.
Клубника.
Лучше м, полосочки.
Зараз покажу смужками, як ми можемо її поділити. Ось ми її можемо поділити смужками. Зараз. Хвостик. Ой. А ми можемо як поділити її? Як завгодно. Можемо прямими поділити.
Але знаєте, що роблять інколи в таких роботах? Вони не тільки її поділили, а так зробили, наче вона трошки при цьому розкотилася. Наприклад, цей кусочок залишається, а цей трошки уїхав догори. А цей, наприклад, трошки вниз з'їхав.
Рассыпалась.
А не можете дати стирачку? Оцей можна залишити, оцей знову.
Ну, я. А, а, як, а якщо хтось захоче дві полунички, можна дві?
Не выезжаю.
Я зараз все розкажу. Є стирачка?
Не, у меня что-то проблема с рачками.
Дай, будь ласка, дякую велике. У мене є, але шукати в сумці трошки довго. Ось ці лінії ми вже витираємо, вони нам тепер не потрібні.
А какая разъехаться?
Зрозуміла, як вона роз'їхалася?
Так.
Да? А вона, можемо ми її поділити на смугу, ось як тут?
Так. Так.
Можемо. Давайте поділимо на смугу.
Она. Это
А ви поки що міркуйте, на що ми її ще можемо поділити. От, наприклад, тут ми її поділяємо на такого черв'ячка.
Ще можемо поділити на треугольники.
О,
На сердечко.
На квадрати.
чудово, стоп. У мене більше місця не хватить. Давайте на трикутнички. Я вже не буду малювати хвостик, добре, бо він не змінюється. Але да, на трикутники ми її можемо поділити.
І на сердечко.
Всю цю форму.
И на сердечко.
На овали.
Я сказала на сердечко.
Зараз, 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 да. Я ж за вами не встигаю, у мене ще трикутнички не закінчилися.
Вы уже еще, а мы уже кучу-кучу идей даем.
Да, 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 у вас безліч цікавих ідей, як ми можемо... О, стоп, а щось мені тут не вистачає тепер. Оцих...
Семян.
Да, правильно сказала. Насіння та нікуди не поділося.
Так.
І тут, і тут.
А вот это
Добрий день, Уляна, підходь, слухай уважно. Бо, бо ми тут вже працюємо.
Підходь. А ты?
А скажіть, полуницю в шоколаді можна?
Що?
Полуницю в шоколаді.
Е, я трошки пізніше вам скажу, поки що ні, у нас просто полуничку малюємо. І так, Улян, повторю ще раз. Ми, наша задача якось спочатку намалювати звичайну полуничку, а потім її якось поділити або змінити.
Треба кровати.
Ми тут її навпіл поділили, ми тут її поділили на кружечки, на смужки, на отаку вигнуту лінію, на трикутнички.
Наталья Миколаївна.
Тепер дівчата сказали, на сердечки можна поділити.
На квадрати.
Наталья
Да, да.
О, можна ще таких полуничок, як, як квіточка скласти. Одну так, потім другу ось таких полуничок.
Можна. Да.
Це просто запомнити.
Можемо заповнити? Можемо, заповнюємо полуничкою. Знову таки, чого не вистачає?
Наталья
Насіння.
Да.
Наталья Павловна, а если я сначала нарисую такую полуницу, а потом разделю ее напополам, то ее можно нарисовать две таких пополам, потому что мы же ее на две половины разделили.
Каже, каже, Крістін, я слухаю. Ну, не обов'язково, це лише вправа, тому це не має значення. Буде там одна. І останнє. Ану, Улянка, давай. Є ідеї, на що ми поділимо останню полуничку?
На овалы, може.
Добре.
О, ти мою думку скопірувала. Я теж хотіла на
А у меня была
Поділяємо
овали.
идея квадрата.
на овали. Вони можуть бути однакові, вони можуть бути різного розміру. Як вам більше подобається?
А можна даже вирости, що, що клубничка тут два глазика і ще рот.
Да.
Вот дивимося.
Стоп. Чого не вистачає?
Семен!
Насіння, да. Тобто треба, щоб вона все-таки була схожа на полуничку.
Подивимося.
І останнє, що я хотіла, я навіть не знаю де.
На другой стороне можно.
Давайте. Та ну, хочеться, щоб на одній стороні, отут маленьке намалюю.
Ще на квадратики.
Ні-ні-ні, трошки інше. Візерунками можна заповнити. Тобто ми можемо поділити її на смуги, отак от, да, і заповнити різними візерунками.
І разні візерунки. І ще можемо, і ще можна е, на листочок.
Можна що за... на листочки, на квіточки, на, ну от дійсно на що завгодно.
А ми сьогодні будемо просто малювати полуницю.
А, ні, це лише початок.
Це вправа.
Да. Це ви тренуєтеся, а потім ви, ваша задача буде обрати, ні, ви всі малюєте, або всі свої, або змальовуєте.
Я буду...
Але їх повинно бути скільки? Ну, мінімум вісім штук. Дивіться, тепер наша задача її намалювати кольором. Ну, точніше, ви її кольором малювати не будете. Я вам просто показую...
Носочка стоїть.
Я вам просто показую різні варіанти, дівчата. А ви в цей момент дивитесь і не розмовляєте. Ваша задача, Саш, не гойдайся на стільчику, дякую. Крістіна не розмовляє. Да. І так, ваша задача тепер поділити клубничку на світло, на тінь і основний колір предмета.
І
Основний колір предмета який буде?
Червоний.
Червоний.
Червоний, правильно. Е, світло по формі. Дивіться, воно повторює форму предмета. Ось. Клубничка тут вузька, тут широка, і світло тут широке, тут вузьке. Тінь також повторює форму предмета, але з протилежного боку. Бачите, як бачок, вона його повторила. Ось.
А середнє це основна.
Давайте я покажу кольором. І так, спочатку беремо основний колір предмета. Це червоний. У мене він трошки такий помаранчевий.
Ну, клубники бувають і зелені, і жовті.
Ліза, не балуйся, дякую. Я розумію, але сьогодні у нас тільки буде червона.
Так, я вам показую різні, а ваша задача зафарбувати тільки одну, яка вам більше всього подобається.
Мы фарбовали на, на, на вот эти
Зрозуміло?
Так.
вот праве.
Да.
О.
Зараз покажу, як це буде виглядати.
На яку ми позначили?
Да, да. Ні, ви можете змінити свій вибір, як ви бажаєте, але можете залишити. Будь-яку одну, яка вам подобається, ви розфарбовуєте.
А якщо у нас така?
Зараз я все покажу, але я ж не можу одночасно показувати десять. І так, тепер на світло ми додаємо жовтий і трошечки білого.
Трошечки.
Да.
Капелька. І в червоний добавим.
Виходить помаранчевий.
Да. Вийде помаранчевий.
А я думала білим.
Їм ми зафарбуємо світло.
Я думала білим.
А що ж ми додаємо в тінь, Саш? Помовч трошки. Дівчата, як?
Фіолетовий.
Правильно.
Фіолетовий.
Либо чорний.
Да, да.
Капельку, капельку.
Або синій.
Гарніше, да, синій або фіолетовий, чорний він буде, звісно, темний зробить нам, але він такий не яскравий дасть нам колір, фіолетовий яскравіше або синій. Да. Так, червоний і знову таки трошечки фіолетовий. І це у нас буде тінь.
Так.
Ось. Тут наче все легко.
Так. Це легко.
Але питання з іншими полуничками. Давайте почнемо з цієї. Якщо у нас форма полунички смуга, то що ж нам зробити з нею?
Не знаю.
Ну, по краях.
Зараз. Я просто хочу одразу намішати багато фарби, щоб на всі полунички. Крістіна, ти гойдаєш підлогу, вона заважає. Дякую. По центру буде червоний.
А по краям темний.
По краях з одної сторони буде помаранчевий. Зараз мало там кольору. Да, я розумію, що вам зараз, ну, важко стояти. Але я вам трошки поліпшую задачу, тож ви будете не всі розмальовувати, а тільки одну. Зрозуміли? Тому подивіться, можна
А дві не можна?
Яка саме більше
дві.
А я всі хочу.
подобається?
А, зайки, у вас буде велика робота, ти ще встигнеш. Бажано, звісно, почекати, поки воно висохне, перед тим, як зафарбовувати.
Наталья Валерьевна, я, я нарисовала там, там нарисовала три смуги.
А можно густую сделать и не будет смешно.
Да, я бачила.
А це ми забираємо ці листики з собою?
М, Заберете, да, якщо бажаєте, да.
Якраз у мене три смуги.
Да. І ще одна буде ось.
Я тебе буду це темно.
Да. Я вам шматочок показую, добре, щоб не витрачати ваш час.
А плавний перехід буде?
А ні-ні-ні, тут не робиться. Це така робота, де плавний перехід не робиться.
Це тінь.
Да, да, да.
Она меня
А я Не толкаю. Вона п'ять кілометрів від тебе.
Дятел, что ли?
Зрозуміло?
Точно дятел.
Все? Тут зрозуміло, да?
Так.
Далі.
А це який колір змішати, червоний і
А можна ще далі?
Щас, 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 щас.
фіолетовий? Так.
Да, це синій.
Да, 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 да. Синій або...
Е, як ви взяли, як ви взяли ті фіолетові, я вас тут не бачу.
Але вийде фіолетовий.
Ось він ховається.
А.
Тепер давайте я покажу е, трикутничок, але сердечки, овальчики, кружочки, вони точно так же робляться. Середні трикутнички будуть червоні, ті, які зверху, а між ними будь-яким кольором, но то потім, можна навіть білим залишити.
А між ними?
Ось. Середні червоні, ті, що верхні, якого будуть?
Світлого.
Світлого.
Правильно. Крістіночка, зайка, не, не балуйся, будь ласка, це не смішно. Так. Ті, що зверху будуть трикутнички світлі, знову таки, не треба ліз її штовхати. А ті, що знизу, будуть які?
Темні. Темні.
Темні.
Так, червоно-фіолетові. Ось. Точно так же з цими, точно так же з візерунками.
А що цими?
Візерунок зараз покажу. От ці трошки відрізняються, тому що тут є два варіанти. Або зробити спочатку світлі, а потім темні, або знову таки кожну часточку поділити ось окремо.
Або зробити.
Зверху буде світла, потім червона, потім темна.
На що треба ці всі?
Світла, червона.
А, одну треба.
Да-да-да, я ж і кажу, я вам задачу поліпшую, ну ось просто на сто відсотків. Зараз я знову таки краєчок покажу.
Я Уляна.
Не треба дивитися на Уляну, треба дивитися на вчителя, який показує тему.
Вона сама дивиться.
І що?
Малиновий получается.
Вона від тебе дуже далеко стоїть, вона тобі зовсім не заважає. Тут неважливо, який у вас вийде, більш рожевий чи більш помаранчевий. Головне, щоб з однієї сторони було світло, з іншої темно, а по центру чисто червоний.
Добре.
Так, е, зараз хочу ще ось ці показати. Не треба її штовхати, Крістіна, ну ти не розумієш, що це мені заважає. Так, по краю. І ти не штовхай її. Ну, дитячий садочок, просто не можете поруч стояти, відійди.
Я просто стою.
Я не тобі, я їм. Ось вони стоять і одна іншу штовхають постійно. Таке враження, що цукерку не поділили чи щось інше. Може, хлопця.
Може, я перед ними стану?
Не надо, ти їм будеш тільки допомагати. Я не хочу, щоб це надовго затягувалося.
Тут все зрозуміло.
Так.
Отут трошки,
А всередині?
я казала, можна будь-яким кольором.
А, а, а ці як там?
Оцю
Всі мочі.
Даже зелене можна.
складніше.
А скажіть, можна робити радужну полуницю?
А, можна. Ні. Вона у вас червона. І так, але е, зараз поясню, що я на-, мала на увазі. Давайте оцю покажу.
Так.
Ця просто зовсім інакша. Давайте ми її робити не будемо. Тим паче, що її ніхто не обрав.
Я.
Давай іншу. Її дуже важко, тому що е, вона всередині майже вся дуже світла. Тобі буде складно її намалювати. І проблема навіть не в ній. Давай намалюю, мені не важко. Отут буде по краю е, червоно-білий.
Рожевий.
Да.
По краям.
По краю буде червоний.
Всередині ще білі.
Да, ще світліше. Зараз. І серединка просто біла. Ось. Але тепер хочу показати вам ще дещо. Тепер нам треба найтонший пензлик, який ми знайдемо.
У мене є.
Для
Ай.
Це чудово.
насіння?
У мене теж.
Для насіння?
Ні, не насіння. Обираєте будь-який колір.
Угу.
Можна чорний, можна синій, можна фіолетовий.
А радужний?
Бажано не світлий, будь-який темний колір. Або зелений, можна коричневий.
Навіть коричневий.
Давайте чорний або фіолетовий хочу. Я люблю фіолетовий.
Я також.
Зараз.
Я сиреневый.
І я.
Ви самостійно обираєте.
Света я
Я рожевый.
Ви знову близько стали, відійдіть, будь ласка, один від одної.
Она сама ко мне подошла.
Ну, я ж тобі нічого не кажу, я просто кажу, щоб ви не штовхалися. І так, і тепер цим кольором перший варіант зараз, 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 щоб було видно. Перший варіант лише коли висохне. Просто зробити обводку.
Угу. Лучше черным.
Неважливо.
А, а коли ми цю полоску, ну коли я цю полоску домалюю, і тут трошки біла ставить, ну, станеться червоним замалюю.
Зараз, почекай, ну я ж всім по черзі показую. Катюшка. Я ж якраз по цьому приводу і показую. Так, тут зрозуміло, да? З усіх сторін обводимо.
Так.
А хвостики я вам не показую, їх просто зеленим, але бажано не одним кольором, там десь світліше, десь темніше.
Просто зеленим.
Отут, те, що питає, знову таки, ви обрали один будь-який колір і зафарбовуєте. Можна чорним.
Можна зеленим, будь-яким синім, можна коричневим,
Я так вже хочу.
Будь-яким таким темним.
можна. Да-да-да.
Хоч темно-червоним.
Я вже так хочу малювати.
Прям темно, прям темно.
Зрозуміли? Тут так само, ось, я майже все. Тут теж будь-яким темним кольором оці місця зафарбовуєте потім, коли воно висохне.
Добре.
Все, пішли малювати.